Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде відео про ось цей станочок для лущення кукурудзи. Показував вже я його у себе на каналі, наскільки він полегшує роботу. Ну, як бачимо, ось буквально за дві хвилини скільки почистили ми <clears throat> качанів. Все досить швидко. Нове відео, для чого знімаю. Питали мене люди, щоб я розказав про всі розміри. Тому ось знімлю таке відео. Насамперед питали ось цей вхідний розмір, це отвір.
п'ятдесят один міліметр. Як бачимо, він замаленький, тому що у нас не влазять ось такі качани. Поміряємо зараз розмір качана, який не влазить. п'ятдесят вісім міліметрів. Ну, це вже такий качан, що рідко знайдеш. Ну і ось цей такий середній п'ятдесят чотири міліметри. Ось такі на п'ятдесят чотири зустрічаються досить часто. Тому ось цей отвір потрібно розширювати, розточувати, ну хоча б під п'ятдесят п'ять міліметрів, і все буде класно. Зараз знайти токаря у нас не так вже й легко. Це все накладно, тому вдома це зробити я не маю чим. Тому ось так поки те, що мені не влазить, відкладаю в сторону, ну і потім лущу, долущую руками. Ось цей отвір більший дуже також не потрібно робити, тому що ви потім будете туди засовувати свої пальці. Ось на рахунок ось цього. Далі розмір самої труби, ось цієї коронки. Так, зараз не поміряю, ну але в середньому ну, десь тридцять шість міліметрів вона має. Ось сама ця короночка. Далі розмір ось цього фланця вісімдесят вісім міліметрів. Це все робилося з труб, які були вдома. Довжина фланця двадцять три сантиметри. Можна його робити коротшим. Так як, як бачимо, ось такий так, довгий качан, він влазиться туди цілий. Ну, але ми ж теребимо до половини і знову до половини. Тому цей фланець можна робити на сантиметрів десять коротшим. <clears throat> Менше буде нагрузка на сам вал двигуна, так як ця коронка буде також коротша. Це все менше буде розбиватися. Тут у нас все заварено наглухо. Ось сюди кріпиться на кріплення двигуна. Це що тримає кришку з підшипниками. А всередині сама ця коронка кріпиться на вал. Зараз я знайду. Ось бачимо. Ось там є у нас Ось так під викрутку. Це зафіксована у нас коронка на валі. Сам двигун трьохфазний. Це ще він ес ер ес ер. Вже навіть на табличці не видно, скільки він має кіловат. Перероблений під двісті двадцять, без конденсатора, ну але запускається він через раз. Один раз запускається сам, другий раз його потрібно розкрутити за вал, тоді він запуститься. Ну, а для домашніх потреб підійде. Потрібно поставити конденсатор пусковий, все буде класно. Ось тут аналогічний такий моторчик у нас зроблено, ось таке точило. Ось така приспособа для полегшення роботи. Кому що цікаво, запитуйте, обов'язково відповім. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!